Помста за масовані обстріли України. Під ударом опинилася столиця Російської Федерації. І цього разу накрили дійсно жирні цілі. Поки окупанти обстрілювали найбільші міста України, на місця, де любить розгулювати Путін, упали бомби. Накрили навіть підготовку до пишного параду дев'ятого травня. І, схоже, тепер все остаточно почало зриватися. Масштабні вибухи, полум'я, вали, куди влучили, побачите далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На території Р Ф було зафіксовано масовану атаку безпілотників. Про це повідомляють рашистські ЗМІ. Дрони атакували декілька районів одночасно, зокрема і столицю їх країни. Жителі Липецької області повідомляли про активну роботу протиповітряної оборони і падіння бомб. Водночас у Рязанській, Тамбовській, Тульській областях оголосили червоний рівень небезпеки. За даними моніторингових ресурсів, загроза дронових атак також була в Астраханській, Нижньогородській, Тверській та Смоленській областях. Основною ціллю, за твердженнями російської сторони, стала Москва та її передмістя. Мер рашистської столиці Сергій Собянін заявив про атаку десятків дронів на столицю. У зв'язку із загрозою в московських аеропортах Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський тимчасово запровадили обмеження на польоти. Також стало відомо те, що у місті Муром після удару дронів спалахнула масштабна пожежа. Місцеві жителі повідомляли, що було атаковано Муромський приладобудівний завод, також відомий як Пороховий. Окрім цього, повітряні сили Збройних сил України завдали успішного удару по пункту управління ворожими підрозділами Б П Л А у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області напередодні. Про це повідомляли в Генеральному штабі Збройних сил України. На цьому пункті базувалися екіпажі безпілотних, розвідувальних та ударних дронів. Внаслідок удару ліквідовано було до двадцяти окупантів та знищено їхню техніку, повідомили у Генштабі. Ну і також інформацію щодо успішного удару по пункту управління ворожими підрозділами Б П Л А у районі населеного пункту Тьоткіно на Курщині в Р Ф додав і керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Цитую його повідомлення. Для розуміння, Тьоткіно на Курщині ще від двадцять другого року використовується як школа Б П Л А. Там вчили росіян спочатку на мавіках, потім працювати з кидами, зокрема по наших мирних жителях, потім F P V. Ну, зараз там був пункт управління російськими Б П Л А, які здійснювали атаки на Сумщину. Ключове був, наказав він. Але, на жаль, Україна опиняється під нескінченною кількістю атак. Так от двадцять ворожих безпілотників типу «Шахед» атакували Харків декількома хвилями, внаслідок чого у місті є постраждалі та руйнування. Як повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій у своєму телеграм-каналі, масованого удару по Харкову ворог завдав під ранок. У Де Ес Ен Ес зауважили, що влучання та падіння уламків були зафіксовані у Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах міста. У результаті ворожої атаки сталося шість пожеж. За попередніми даними, внаслідок ворожої атаки постраждало чотири особи, йдеться у повідомленні.
Так, у Шевченківському районі горіли дах та кімната приватного житлового будинку на площі чотириста метрів квадратних. У Київському горіли магазини на території ринку на площі п'ятсот метрів квадратних. Пошкоджено близько дев'яноста та згоріло двадцять торгівельних об'єктів. За іншою адресою горіла будівля ресторану на площі семисот метрів квадратних, зазначили у службі. Також кадри прильоту шахеда по ринку Барабашово у Харкові вже розлетілися мережею. Повідомляється, що він вважається одним із найбільших в Україні та в Європі. Вогонь охопив торгівельні майданчики. Дим від пожежі на ринку було видно у різних районах міста. Окрім того, у Холодногірському районі було пошкоджено фасад багатоквартирного будинку. Горіли кіоск, будівля та три автомобілі на загальній площі сто двадцять метрів квадратних. А в індустріальному районі горів автомобіль на площі двадцять метрів квадратних. Пошкоджена виробнича будівля. Як зазначив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, на світанку двадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» атакували Харків декількома хвилями. Масована атака тривала понад дві години, а на місці влучань спалахнули пожежі, написав він. Окрім того, очільник ОВА розповів у Телеграм, що гострої реакції на стрес через атаку рашистських окупантів зазнали сімдесятиоднорічний чоловік та п'ятдесятидвохрічна жінка, а також п'ятдесятидев'ятирічний та сорокачотирьохрічний чоловіки. За уточненою інформацією, Харків сьогодні вночі зазнав двадцять ударів шахедами у чотирьох районах міста по восьми локаціях, написав міський голова. Також Одеса вночі відбивалася від російської атаки. Про це повідомив міський голова Одеси Геннадій Труханов, Телеграм передає Д С. Загроза застосування ударних Б П Л А. У частині міста було чутно вибухи. Одесо, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях, написав тоді чиновник. Він додав, що вибухи було чути в центрі міста, в Київському та Пересипському районах. Внаслідок російського удару по Одеському району пошкоджена низка об'єктів цивільної інфраструктури, серед яких і приватні житлові будинки, повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. За його словами, у деяких місцях спалахнули пожежі, які наразі оперативно ліквідовують українські рятувальники. І Сумщина опинилася під атаками. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожих ударів. Р Ф постійно наносить удари по прикордонних населених пунктах Сумського району. На місцях працюють вогнеборці. У Ворожбянській громаді ліквідовано масштабну пожежу в житловому секторі. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Через загрози повторних ударів рятувальники змушені були періодично призупиняти роботи та передислоковуватися в укриття. У Білопільській громаді рятувальники обстежили територію, по якій нанесено авіаційний удар. Всі осередки горіння ліквідовано. Ну і між тим Володимир Зеленський відреагував на нещодавню нічну атаку Р Ф на нашу державу. Президент наголосив, що окупанти просять тишу на дев'яте травня, а самі б'ють кожного дня по Україні. І український лідер показав жахливі кадри наслідків терористичних атак Р Ф протягом цього тижня. Президент наголосив, що усю ніч рятувальники у Києві гасили пожежі, будинки та машини після атаки російських дронів на спальні райони міста. На жаль, є постраждалі діти та дорослі. Зеленський зазначив, що всім надано потрібну допомогу. Також внаслідок ворожої атаки спалахнула пожежа у Черкасах. Тоді горів звичайний гуртожиток.
Окрім того, цієї ночі росіяни вдарили шахедами і по Харківщині, Миколаївщині, Київщині. Загалом запустили сто шістдесят п'ять Б П Л А і більшість іранські шахеди. Також увесь ранок тривають удари кабами по Донеччині та Сумщині. Росіяни просять тишу на дев'яте травня, а самі ж б'ють кожного дня по Україні. І це цинізм найвищого рівня, констатував президент України. Лише за цей тиждень Росія застосувала проти України понад тисячу сто вісімдесят ударних дронів і тисячу триста шістдесят керованих авіабомб і десять ракет різних типів. Потрібне реальне припинення вогню. Україна готова до тиші із будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край війні. Якщо тиша, то щодня, якщо припинення вогню, то не на їхні свята, а на кожен день, підкреслив Володимир Зеленський. Президент також подякував усім партнерам, хто продовжує допомагати нашій державі і продовжує тиснути на Російську Федерацію. Окупанти бомбили Україну та припустили катастрофу прямо у себе під носом. Їхні дамби почали розриватися, а вода пішла на населені пункти. Коли рашисти хотіли вжити заходів, то було вже запізно, і велику трагедію не вдалося зупинити. Потопи стали вкривати все на своєму шляху, не жаліючи нікого. З кожною секундою ставало все гірше і гірше. Моторошні кадри будемо з вами обговорювати у цьому випуску. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На Ерефії почалася нова серія потопів. Схоже, цього разу катастрофу вже не уникнути. Під ударом ряд регіонів, і так у Тюмені річка почала затоплювати населені пункти. На місці організовано чергування рятувальних служб. Іде велика вода. На місці чергують рятувальники, зазначив журналіст агентства. Єдина дорога, якою можна було виїхати з навколишніх населених пунктів, виявилася затопленою, і про це повідомили місцеві мешканці. У Тюменській області розпочався потоп. Дорогу між селами Шагалово та Ченчер змило потужним потоком повені. Невідомо, що сталося з усіма, хто був там в цю мить. Влада приховує біду, написали очевидці у телеграм-каналі «Тюмень номер один». Окрім цього, у Приморському краї зберігається складна гідрологічна обстановка через дощі і підвищення рівня води у річках. Почалося затоплення населених пунктів. За інформацією регіонального управління ем ен ес, внаслідок паводку затоплено потоплено ряд будинків. Ситуація загострюється. Як уточнили у Промгідрометі, на річках центральних та північних районів регіону продовжується розвиток потопів будівель, фіксуються виходи води на нові міста і села. Фахівці попереджають про можливе подальше погіршення ситуації. Так, у селах Чугуївського округу під водою перебувають п'ятдесят вісім будинків. Через масові потопи порушено транспортне сполучення з сімома населеними пунктами в Анучівській, Партизанській та Чугуївській муніципальних утвореннях. Рятувальні служби там продовжують моніторинг та проведення необхідних заходів для стабілізації ситуації. Ну а тим же часом у ем ен ес Красноярського краю назвали райони, на які теж ідуть повені. Під найбільшим ударом міста Красноярськ та Залізногірськ, а також більша половина краю у Курганській області Р Ф через паводок затопило навіть старі уранові свердловини родовища Добровольне. В Звіриноголовському районі екологи також вважають, що радіоактивний розчин потрапив у річку Тобол, що може спричинити зростання захворювань у регіоні.
Про це повідомляють російські ЗМІ. Також група регіональної екологічної організації «Фонд громадського контролю за станом навколишнього середовища та добробутом населення» напередодні опублікувала відео наслідків повені. На цих кадрах видно, що весь простір між селами Труд і Знання та Звіриноголовське затоплено водою. Саме там розташоване родовище Добровольне. Підземні води із його свердловин могли змішатися із річковою водою та потрапити у водопровід. У зоні затоплення, зафіксовані супутниковими знімками, знаходяться як старі, так і нові свердловини для видобутку урану. Старих свердловин на затопленій території близько ста, а нових має бути ще більше. До слова, жителі російського міста Сиктивкар поскаржилися, що могили окупантів, яких ліквідували на війні з Україною, потопають у воді. Про це повідомляють РосЗМІ на основі постів у соціальних мережах. Мешканці міста поділилися знімками підтоплень і сказали, що місцева влада нічого не робить. На Ачовському кладовищі у місті, де ховають загиблих героїв СВО, могили буквально потопають у воді, жаліються росіяни в інтернеті. Пропагандисти додають, що там і влітку у воду ховають, бо місце сире, попри те, що це на місці невеликої височини. Пізніше начальниця управління інформації та соціальних комунікацій Сиктивкара Марина Лисаковська повідомила, що потоп на кладовищі стався через теплу погоду. Різке потепління спричинило стрімке танення снігу і підтоплення частини могил. В оперативні терміни були зроблені водостоки, вистелені містки, додала пропагандистка. Чи проводитимуть на цвинтарі якісь більш ґрунтовні роботи, зазначають медіа у мерії, не повідомили. Згадаємо, як російському Дальнєрєчевську Приморського краю сталася нова аварія. Там прорвало дамбу, і про це писали також, звісно, РосЗМІ. Рятувальники тоді порадили місцевим жителям евакуюватися через прорив дамби, але зазначили, що остаточне рішення залишають за кожним. Міська адміністрація тоді попереджала, що рівень води може підвищуватися ще протягом одного-двох днів. Ну і внаслідок прориву дамби підтоплено вісім було будинків і була загроза затоплення ще сорока будинків. У той же час рівень води у річках на Уралі та південно-західному Сибіру Ерефії спричинив затоплення сотень будинків, відключення електроенергії та змусив терміново евакуювати рашистів із місць підтоплень. Про це писало Reuters. Понад триста будинків і майже сімсот житлових ділянок були затоплені в Курганській області Росії, що розташована на річці Тобол біля кордону із Казахстаном, повідомляє Міністерство надзвичайних ситуацій Росії. Рівень води у річці Тобол стрімко зростає, повідомляли в російському міністерстві. У місті Курган, адміністративному центрі області, було відключено електроенергію, без світла залишилося тисяча п'ятсот рашистів. Губернатор Курганської області Вадим Шумков заявляв, що він очікує дуже складної ситуації, коли рівень води в Тоболі може піднятися до одинадцяти метрів або майже вдвічі вище рівня прориву у деяких місцях. Жителі Ішима, міста із населенням шістдесят п'ять тисяч осіб у Тюменській області на південному заході Сибіру, що межує з Казахстаном, попросили терміново евакуюватися через критичне підвищення рівня води у річці Ішим, яка протікає через місто. Губернатор регіону тоді попереджав, що рівень води у річках регіону може досягати історичного максимуму.
Та попри це, окрім потопів, Росію роздирають і пожежі. Так, у російському Улан-Уде евакуювали частину жителів міста через ландшафтну пожежу, яка із лісу перекинулася на будівлю міста. Як повідомив мер Улан-Уде Ігор Шутенков, через пожежу порушено електропостачання і є спалах у приватному секторі. Влада бурятського міста розгортає для евакуйованих пункт тимчасового розміщення на базі школи. Загалом у місті запроваджено режим підвищеної готовності. За словами голови Бурятії Олексія Циденова, в Улан-Уде та навколо міста п'ять пожеж. Тільки у місті палає три тисячі квадратних метрів. Окрім того, у регіоні сильний вітер із поривами сорок метрів за секунду. Палає не тільки у бурятів. Відразу у декількох регіонах Сибіру почалися лісові пожежі. Російські рятувальники кажуть, що загалом у Сибіру зараз сорок одна пожежа загальною площею сорок тисяч триста сімдесят чотири гектари. У Хабаровському краї вогонь палає у чотирнадцяти муніципалітетах і поширився майже на двадцять дві тисячі гектарів. Місцева влада ж хоче запровадити в регіоні режим локального надзвичайного стану, щоб оперативно можна залучити до стабілізації додаткові ресурси. У мережі стає вірусною фотографія, де російський рятівник пасивно спостерігає за пожежею. Люди кажуть, що як із останніми повенями в Р Ф відповідальні особи вважають за краще перечекати, поки вона сама або не вигорить, або не висохне. Дощі скоро закінчаться, але за ними прийде дещо страшніше. Те, що вдарить по абсолютно усіх людях. Температури почнуть різко рости і вже швидко вийдуть на показники, за якими попереднє літо здаватиметься холодним душем. Спека за сорок плюс градусів, яка принесе із собою велику небезпеку для всієї країни, і це все уже дуже близько. Обов'язково гляньте відео до кінця. Про зміну погоди не тільки будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українців попереджають про аномальні температури, які прийдуть після цих дощів і опадів, які йдуть зараз. Хвилі спеки будуть змінюватися градом, смерчами, ураганами і тропічними зливами. Усі ці стихії пануватимуть на нашій території найближчим часом. Про це розповіла завідувачка відділом прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. Науковці встановили, що територія, на якій розташована Україна, нагрівається набагато швидше, ніж інші райони земної кулі. Глобальне потепління – це процес всеосяжний, проте в Україні через її географічне положення підвищення температури відбувається у два з половиною рази швидше, ніж в середньому на планеті. На жаль, швидкість потепління в Україні протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — дві тисячі двадцять четвертого років була майже у два з половиною рази вищою, ніж зміна глобальної температури, і випереджила темпи зміни температури повітря у північній півкулі та Європі, повідомила Віра Балабух. Травень і літо не стануть винятком у низці температурних рекордів. Українцям слід приготуватися до того, що часом стовпчик термометра може підніматися значно вище тридцяти градусів. Хоча, звісно, така температура не буде триматися протягом тривалого часу. Щодо того, чи досягне цього року температура повітря сорок градусів і вище, говорити поки зарано. У разі ймовірного розвитку таких погодних умов синоптики обов'язково попередять про небезпеку, зазначила Балабух.
Утім, метеоролог Ігор Кібальчич більш категоричний у своїх прогнозах. Він переконаний, що температура повітря в окремі дні може підніматися до сорока градусів, а в загальному середні температурні показники літа двадцять п'ятого року будуть вищими за норму на один-півтора градуса. Хвилі спеки, безперечно, будуть. І це буде пов'язано із надходженням повітряних мас насамперед із Північної Африки, Близького Сходу та центральних районів Азії. Тому в окремі дні температура повітря, особливо в південних і східних областях України, може перевищувати сорок градусів, говорить Кібальчич. Разом із тим, цього літа синоптики прогнозують більше опадів, ніж було минулого, але при цьому розраховувати на тихі грибні дощі українцям не варто. Швидше за все, це будуть тропічні зливи, які прийдуть на зміну палючій спеці. Причому прийдуть не самі, а з ураганним вітром і смерчами, попередив Кібальчич. Взагалі Україна вже зараз страждає від засух і, на жаль, цей процес буде поглиблюватися. Найбільше піддаються цьому південні регіони країни, говорить Віра Балабух. Через дефіцит вологи там відбувається процес опустелювання земель. Це помітно за збільшеною площею Олешківських пісків і стратою Каховського водосховища, яке поїло водою багато сільгоспугідь. Процес опустелювання пішов швидше. Окрім цього, влітку двадцять п'ятого року в Україні знову можуть запровадити відключення електроенергії. Причина – це сезонне обслуговування обладнання на енергоблоках, які традиційно проводять у спекотний період. Про це повідомив член парламентського комітету із питань енергетики та Ж К Г народний депутат Сергій Нагорняк. Нагорняк розповів, що на час ремонтів частина обладнання буде відключена і тому можуть виникнути проблеми із постачанням електроенергії. Робота сонячних електростанцій не зможе покрити усі потреби, адже максимум виробництва припадає на період мінімального споживання. Поки що в Україні попереджають про дощі з грозами в низці регіонів. Про це йдеться у прогнозі синоптика Наталки Діденко. Вітер буде південно-західного напрямку, все ще очікується рвучким часом до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Дощі з грозами пройдуть у західних областях, також на півночі у Вінницькій та Черкаській областях, зазначила Діденко. Та загалом, попри дощі, вже скоро різко вдарить спека. Погодні умови у травні цього року багато у чому нагадуватимуть літні. Очікується активізація грозової діяльності, а денні значення температури повітря подекуди перевищуватимуть плюс тридцять, плюс тридцять два градуси, повідомив на Метеопрог синоптик Ігор Кібальчич. Очікуються дощі різної інтенсивності по всій території країни, місцями можливі грози, град та пориви вітру, прогнозує Кібальчич. У другій половині місяця встановиться все більше стабільна та суха погода. Атмосферний тиск зросте, збільшиться кількість малохмарних днів. Також українців попередили, що травень і літо будуть не лише спекотним, а й повним торнадо та смерчів. Україну накриють торнадо і смерчі, про це каже метеоролог, і він попереджає про небезпеку. Про це повідомляє Стіна із посиланням на телеграм-канал.
Так от останнім часом побільшало природних явищ, які не характерні для території нашої держави. В Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. У літній період в Україні очікується підвищена імовірність небезпечних явищ погоди, таких як смерчі та пасма. Відомо, що більшість дощів у літній сезон – це конвективні опади, що супроводжуються грозами. Він зазначив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо у лівобережжі. А цього року можливе збільшення кількості дощів та посилення грозової активності. І з підвищенням інтенсивності гроз зростає і ризик виникнення екстремальних явищ погоди, таких як град та смерчі. За словами Кібальчича, смерчі в Україні вже не рідкісне явище. Щоправда, зазвичай вони короткочасні та проходять над полями та лісовими масивами, тому часто їх просто ніхто не бачить, додав метеоролог. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень, зокрема через град, що ушкоджує врожай, та шквальні вітри, які можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. В Одесі бабусі во славу Путіна вимагали у людей розмовляти лише російською. Вони співали пісень окупантів та, підтримуючи ворога, накинулися на україномовних дівчат у публічному місті. Буцімто Одеса – це нібито російське місто, і коли окупанти прийдуть, то всіх покарають за підтримку України. Далі несподівано почалася бійка. І як вчинили із провокаторами, побачите далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. В Одесі насправді розгорівся справжній мовний скандал. Черговий. Дві бабусі прямо посеред одного із одеських парків накинулися на молодих дівчат через те, що вони говорили українською мовою.
Вы откуда?
Добре.
Вы не одесситка.
Що? От, я одеситка.
Вперед сюда.
Я одеситка.
Пожалуйста.
Так, все, подняли свои задницы и вышли.
Приезжали наглые, понимаешь, вот.
Я народилася, виросла в Одесі, в мене одеська
Да.
Да, в Одессе так не ведут себя, в Одессе.
прописка.
Одесситы вот.
Так, все, сейчас вылетите отсюда пробкой.
На оприлюднених у мережі кадрах видно, що бабусі просто підсіли до дівчат, які спілкувалися та працювали за ноутбуком, та почали у грубій формі вимагати відмовитися від української мови, поки вони знаходяться в Одесі, бо це, бачите, город руської слави. А коли скандальні бабусі почули, що дівчата цього не зроблять, то почали нецензурно виражатися та звинувачувати, що вони зраджують Одесу.
Корова, давай.
Хто я?
Корова.
Язык.
Одессит ты не предавала Одессу, не лялякалась.
Чем я сейчас придаю?
Русскоязычное население.
Зі слів бабусь стає зрозуміло, що вони також все життя прожили в Одесі, а одна із них навіть працювала у школі та займала посаду завуча. Коли одна із дівчат сказала, що із таким настроєм бабусям краще переїхати до Москви, їх порвало від злості, і почалася, так би мовити, бійка. При цьому одна із жіночок погрожувала, що все скоро стане на свої місця, ймовірно натякаючи на тому, що прийдуть росіяни. Ну і, схоже, вони дійсно чекають на так званий «руський мір».
Все придет на, на круги своя.
Угу.
Вот так. И ты будешь, да, и ты будешь.
Путіну привіт передавайте.
Во Львов. Ну ты меня отправляешь в Москву?
Ти ж Путіна тут чекаєш?
Наостанок же одна із бабусь вкотре наголосила, використовуючи кремлівську методичку, про те, що Одеса нібито «русский город». Після цього розлючені бабусі знову полізли у бійку на дівчат. На кадрах видно, як одна із них кидається із кулаками, а потім погрожує вдарити металевим термосом, аби вони нарешті заговорили російською. При цьому всьому дівчата там із собакою, і видно, як вони його стримують, що він просто не покусав розлючених жіночок. Урешті на відео чутно, як у мовний скандал, який вже дійшов до справжньої бійки, втручається і якийсь чоловік та намагається вгамувати вороже налаштованих бабусь. Варто наголосити, що доки такі, так би мовити, ждуни та прихильники русского мира намагаються комусь довести, що Одеса нібито руський город, цю ж Одесу ледь не щодобово обстрілюють росіяни. Буквально вдень в одному із парків Одеси розгорівся черговий мовний скандал, а вже вночі Росія атакувала Одесу ударними дронами. Пошкоджені як приватні будинки, так і, на жаль, є і загиблий. Через атаку шахедів по Одеському районі пошкоджена низка об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Внаслідок атаки дронів, яку російські війська здійснили по Одещині та Одесі, пізно ввечері пошкоджені приватні будинки та цивільна інфраструктура. У деяких місцях спалахнули пожежі. Унаслідок удару в прилеглих приватних будинках вибиті шибки. Зранку на місцях, де є ураження, розпочнуть роботу комунальні служби. Проте такі мовні скандали в Одесі розгортаються досить таки часто. Так, напередодні дві жінки так само посперечалися через російську мову. Про це повідомляли місцеві пабліки. Одна із них дорікнула іншій в використанні російської мови. У відповіді заявили, що багато російськомовних воюють на фронті. Проте та відповіла, що російськомовні просто йдуть за російським кораблем.
Сколько русскоговорящих воюет на войне? Русскоговорящие идут. Вы не Понятно.
А нещодавно в Одесі під час соціального опитування дві літні жінки взагалі назвали себе руськими та заявили, що українців не існує. Інтерв'юер Гончаренко центру проводила опитування в Одесі, зокрема щодо важливості української мови для нашої країни. Під час свого опитування дівчина підійшла до двох жіночок, які дали неочікувані відповіді. Одна пані заявила, що вона взагалі не розмовляє українською мовою, хоча і вчила її. Наскільки зараз значуща українська мова для України? Запитала дівчина. Ніскільки, відповіла друга жінка. Ну а згодом додала, що а хто є українці? Вони вимерли, їх немає. А я руська. Просто послухайте, як це було.
Я не разговариваю на украинском, извините.
Я не.
Взагалі?
Вообще не знаю, не умею. Я одесситка, я не знаю украинского языка. Каждый говорит на своем родном языке.
Бандеры — это не есть украинцы.
А кто есть украинцы?
Украинцы те, которые...
Они, они вымерли, их нету.
Нет, украинцы...
А вы кто?
Русская.
На логічне запитання журналістки, чому тоді ці жіночки взагалі живуть в Україні, вони відповіли, що Одеса – це руське місто, а українці нібито понаїжджали.
А чего тогда живете в Украине?
Как чего? Привет, я здесь родилась. Ты шо, девочка?
И, и я родилась здесь.
Ну, это же Украина.
Я не поняла, это был Россия, Советский Союз и российское государство.
Ну, здрасте, а я что? Да.
Что вы придумали?
Да. Был Советский Союз.
Украина.
Но вот живя в Украине, вы позиционируете себя как русские.
Я позиционирую себя как русская.
Да. Да, Одесса вообще русская была. Тут и украинцы, а украинцы понаезжали.
Русский город. Почему я здесь живу? Вот даю.
Своєю чергою у соціальних мережах люди почали обурюватися на заяви жінок. Дехто навіть запропонував їх арештувати та посадити, оскільки вони здають позиції ворогу, а деякі навіть захищати, бо бабусі дійсно виросли в ес ер ес ер. Проте досить часто такі скандали виникають не лише на півдні чи сході України, а, здавалось би, там, де їх не має бути взагалі, на заході нашої держави. Так, в громадському транспорті Івано-Франківська жінка здійняла скандал через Путіна. В автобусі трапився гучний скандал між російськомовною жінкою, контролером автобуса та пасажирами. На резонансну ситуацію відреагував навіть мер міста Руслан Марцінків і правоохоронці. В епіцентрі скандалу виявилася російськомовна жінка, яка, за інформацією місцевих пабліків, поводилася неадекватно. У телеграм-каналі оприлюднили коротке відео, під яким зазначили, що неадекватна жінка в автобусі обзивала україномовних пасажирів. Все почалося із конфлікту із контролерами, пишуть місцеві пабліки. Потім вона почала сваритися та битися із пасажирами. Також казала, що їй, так би мовити, байдуже на етат Івано-Франковськ, розповіли автори допису. Зазначається також, що неадекватна жінка намагалася виламати двері автобуса, але не змогла. А на одній із зупинок її чекали поліцейські. Раніше на неї заяву вже писали, підсумували у публікації. На оприлюдненому відео можна побачити і почути, що пасажири спершу намагаються заспокоїти ініціаторку конфлікту. Проте жінка продовжує скандалити, навіть замахується на декого руками із пакетом. Після цього до конфлікту на словах долучається більша кількість осіб. На що розлючена жінка навіть говорить, що це нібито люди з Івано-Франківська почали бомбити її будинок, через що їй довелося переїхати.
Оце русский мир.
Ти що сюди приїхала?
Бачиш, який русский мир.
А тебе
Вот туда наехала.
О, дивись.
Вы родилась в Украине, то ты, мразь, приехал, разбомбил мою хату.
Ти українка. Ти позор України. Ти позор України.
При цьому жінка, яку називають ініціаторкою конфлікту, ображає громадян, використовуючи, зокрема, нецензурну лексику. Окрім того, жінка погрожує присутнім навколо людям фізичною розправою. На слова пасажирів про необхідність викликати поліцію, жінка відповідає, що їй до того байдуже. Наприкінці відео можна побачити, що на черговій зупинці до салону автобуса заходять представники поліції та супроводжують російськомовну жінку на вихід із транспортного засобу. На ганебний випадок в автобусі міста відреагував і мер міста Івано-Франківськ Руслан Марцінків. Далі його цитую. Одна жителька нашої держави, не громадянка, а жителька, ображала Івано-Франківськ, ображала нас, нагадав він у своєму Фейсбуці. Посадовець додав, що ця жінка також прославляла Путіна. На це потрібно реагувати, тому що інакше одного дня ми опинимося в окупації без російського танка і без російського чобота. Я переконаний, що цей випадок є одним із випадків, який просто зафіксований на камери, зазначив мер міста.
Він також подякував кондуктору та перевіряючому, яка порушила це питання. Ми обов'язково дамо їй премію, додав він і звернувся до мешканців міста. Ми занадто толерантні. Ця толерантність вилізе тим, що в один день ми прокинемося і будемо не в українському місті, де будуть наші цінності попиратися, де будуть нам казати про толерантність і про відкриття російських шкіл, російської церкви і багато чого іншого, якщо ми це будемо толерувати, вважає Марцінків. З огляду на таку ситуацію він звернувся до правоохоронних органів і ес бе у. На мою думку, у тому відео у словах тої жінки є ознаки кримінальної відповідальності. Тут вже юристи попрацюють, але хочу одразу сказати, що це мій офіційний запит. Я прикріплю це відео для відкриття кримінальної справи, наголосив мер Івано-Франківська. Він зауважив, що йдеться не тільки про вживання російської мови, але й про зневажання української держави, прославляння лідерів Р Ф, що чітко зафіксовано на відео. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.